Задача. Сергій відвідує свою бабусю що чотири дні. Його сестра Аліса що п'ять днів, а інша сестра Катя що шість днів. Діти зустрілися у бабусі першого січня невисокосного року. Якого числа вони зустрінуться у бабусі наступного разу? Яка хороша задача. Сергій відвідує свою бабусю. Як відвідав, минуло три дні, на четвертий день він знову йде до бабусі. Тоді знову три дні, на четвертий день йде до бабусі. Його сестра Аліса, після того, як відвідала бабусю, минає чотири дні, на п'ятий вона йде до бабусі знову. А інша сестра Катя відвідала бабусю, минуло п'ять днів, вона на шостий день йде до бабусі. Діти зустрілися у бабусі першого січня невисокосного року. У січні тридцять один день, у лютому або двадцять вісім, або двадцять дев'ять у високосному році, а у нас невисокосний. У березні тридцять один день, ну і так далі, ви знаєте, як по кісточках взнати, скільки місяць, у цьому місяці днів. Якого числа вони зустрінуться у бабусі наступного разу? Зустрінуться у бабусі. Тобто це число днів, яке мине з того дня, як вони зустрілися у бабусі, має ділитися на чотири, на п'ять і на шість. Тобто воно повинно бути спільним кратним, але кажуть, наступного разу, то воно найменше спільне кратне. Найменше спільне кратне чисел чотири, п'ять і шість. чотири розкладемо на прості множники, два помножити на два, п'ять розкладемо на прості множники п'ять, шість розкладемо на прості множники два та три. Двійка вже є, а трійки немає. Перемножимо всі ці числа. десять, шість, шістдесят. То після першого січня на шістдесятий день діти зустрінуться у бабусі знову. То перше січня вже є. До першого січня ми ще додамо, перше вже є, треба шістдесят нам додати, то ми додамо тридцять днів. І ще тридцять залишилося у нас, ще залишилося тридцять. Оце ми цей перше січня не враховуємо. То ще треба двадцять вісім і ще треба два.
Отак. першого січня зустрілися, минуло тридцять днів січня, двадцять вісім днів лютого, і вони зустрілися другого березня. Відповідь. Давайте зелененьким. другого березня. Яка хороша задача.